Відновити все якісно, аби більше не повертатися до питання. Так і з цим будинком, що в Індустріальному районі. Тут міські комунальники завершують роботи з підготовки внутрішніх мереж до зимового періоду, водопостачання та водовідведення у їх полі зору. Все старе та іржаве залізо замінюють на сучасний пластик.
В ході технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем були виявлені дефектні ділянки трубопроводів та було прийнято рішення про заміну значної ділянки даної труби. Даний вид робіт проводили спільно з зовнішніми мережами водопровідного господарства. Був замінений водопровідний ввід та лежак протяжністю сто сорок метрів погонних. Із-за тривалої експлуатації сталеві трубопроводи прийшли в негідність і тому і було прийнято рішення про їх заміну. Аварійну службу за даною адресою викликали не дуже часто, але своєчасний огляд та обхід систем, ми його проводимо три рази на рік, було саме і виявлено ці проблеми по даному будинку. Внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення в Індустріальному районі підготовлені за всіма адресами в кількості п'ятсот вісімдесят дев'ять штук. На теперішній час роботи з поточного ремонту проведені вже в сорока п'яти будинках з холодного водопостачання протяжністю порядка півтори тисячі метрів та на системі водовідведення більше одного кілометра. Великі об'єми робіт на внутрішньобудинкових системах виконані по вулицях Грицевця, проспекту Індустріальному та вулиці Луї Пастера. Також готуємося проводити роботи, це великі об'єми, по вулиці Бульвар Івана Каркача. Також проводимо роботи з ревізії запірної арматури, підтримуємо її робочий стан. Дільниця Індустріального району завжди готова оперативно відреагувати на будь-які звернення для своєчасного виконання будь-яких робіт аварійних та поточних.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.